Шановні мешканці, підприємці та депутати Червоноградської міської ради, незабаром свято Миколая. Всі дітки, в тому числі і ваші, у кого є, з нетерпінням чекають подарунків. Але є дітки, до яких не завжди приходить Святий Миколай. Таких дітей у нас в Червонограді зареєстровано сто двадцять дітей. Це діти, які проживають в Червонограді, Гірнику і Соснівці. Це дітки, які дійсно потребують допомоги. Вони живуть дуже бідно. Це різні сім'ї. Це є такі сім'ї, де батько виховує чотирьох дітей, мати яких померла. Це є сім'ї алкоголіків, наркоманів. Але справа в тому, що діти не винні, що вони опинилися в такій життєвій ситуації. Тому закликаю всіх і прошу, давайте разом робити добрі справи. Давайте об'єднаємось та зробимо добру справу для тих діточок. Закликаю політиків, наших місцевих депутатів, давайте відкинемо свої політичні амбіції. Давайте разом об'єднаємо зусилля і зробимо те, що ми маємо робити для громади міста. Наразі триває збір подарунків для тих діточок. Скриньки, де можна залишити подарунки, це знаходяться в магазинах «Аура» по вулиці Шевченка та по вулиці Шептицького. Також, шановні колеги, хто знає мій контактний номер телефону, телефонуйте мені особисто, я є координатором цього проєкту. Також залишайте свої побажання та повідомлення на сторінці Facebook. Успіхів вам, здоров'я вам та вашим сім'ям!